А в цілому під супервізійним процесом, як ну, фактичним явищем, що це таке, розуміють особливу взаємодію, яка має діалогічний характер. Коли є як мінімум дві особи, присутні дві позиції, супервізор та той, хто потребує супервізії, супервізований фахівець, котрі розпочинають і реалізують розмову щодо професійної ситуації, щодо діяльності фахівця, задля того, аби допомогти останньому підвищити ефективність виконання ним його професійних задач. Відповідно, якщо ми говоримо про супервізію в групі, кількість учасників цього процесу збільшується, так, але позиції все рівно залишаються ті ж самі. Тобто є той, хто проводить супервізію, і є ті, кого супервізують або супервізовані. І усвідомлюючи важливість підтримки, професійної підтримки фахівців для того, щоб вони краще робили свою роботу, організації в соціальній сфері беруть на себе обов'язок для забезпечення умов для проведення супервізії. Ті, хто працюють за стандартами соціальних послуг, стандартами соціальної роботи, напевне, також добре знають, що ця складова зафіксована як елемент забезпечення якості надання соціальної послуги. Тобто супервізія – це обопільний взаємний обов'язок обох сторін, як самого працівника, так і установи, закладу, організації, яка здійснює надання соціальних послуг, організовує якусь діяльність у сфері надання професійної соціальної допомоги або підтримки.